Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. України може не стати, може не стати як держава. І я, як історик, повинен про це сказати. Вона може розвалитися. І я кажу чесно. Ви скажете, хто її розвалить? Вороги? Ні, вороги ніколи не могли розвалити Україну на полі бою. Розвалювали Україну свої. Ви скажете, хто свої? Ті, які зараз у військовий час уже не крадуть, уже немає корупції. Це останні часи України. Ніколи так не крали, як зараз. Крадуть без страху. Кожен день, кожну хвилину в нашій Україні крадуть. Все крадуть, що на очі попадає. Крадуть безкарно. Це при цьому, що у нас правоохоронців більше 300 тисяч до 400 тисяч. Це ж армія. Розкрадають все. Ви не вірите? Ну, подивитесь, наприклад, відео, де Олексій Оскер, є такий волонтер, сьогодні виклав відео, де дівчата з кузні, на кузні працюють дівчата, передають на фронт лопати, сокири, молотки. Уявляєте? Дівчата працюють на кузні, передають на фронт лопати, сокири, молотки. Що далі казати? Країна розвалюється, тому що крадуть все. На місцях особливо, так, на периферії, в районах, як кажуть, в областях. Крадуть безбожно, безбожно. Уже немає міри, немає влади, немає правоохоронців, немає судів, немає у злодіїв страху. Країна скидається в неконтрольоване піке. А неконтрольоване піке до чого приведе? До розвалу країни. Ви скажете, я перебільшую. Та ні. Був я у нас в районі Сокирянському в поїздці і говорив з трактористом. А тракторист каже: Ігор, ти не бачиш, що щось назріває? Я кажу, що? 1905 рік. Уявляєте, селянин копається в тракторі і сказав 1905 рік. Ну, для кого що, хто не знає, що таке 1905 рік, наберіть. Людям вривається терпець. Країна вже не може витримувати такого злодійства, коли крадуть все.
І ще одна дуже небезпечна річ. Патріотизм падає. Люди байдужіють, люди стають інертними, людям все по барабану. Люди фактично кажуть, мені вже байдуже, що буде зі мною, що буде з сім'єю. От я буду якось тягнути сім'ю, себе. А що робиться в державі, мені вже байдуже. За кого Україна завжди трималася? Так, за народ, за патріотизм, за віру. А зараз і народ стає інертним, і патріотизму вже такого нема, і віри нема. Люди просто виживають. Все. Пам'ятаєте Рим? Залізний Рим, Великий Рим. Коли Рим був великий? Коли імператор Риму бився мечом в перших рядах. Ну, згадайте Юлія Цезаря. Він бився з мечом в перших рядах з легіонерами. Коли патриції Риму, сенат Риму жив так, як прості громадяни Риму. Коли легіонер, який воював в римській армії, поранений каліка, довічне мав утримання від римської держави. Коли в Римі був залізний порядок та дисципліна, тоді Рим був великим. Тоді римські легіони завоювали всю Європу і весь світ. Коли розвалився Рим? Правильно. Коли в Римі почало процвітати що? По-російськи вседозволеність. Коли в Римі почали красти. Коли в Римі що? Почалися свари між імператором, патриціями та сенатом. Свари та чвари. Коли в Римі почала процвітати розпуста. Розпуста. Коли сенатори та патриції вже до того облінилися, нічого не роблячи і крадучи, що навіть уже їжу приймали належачи. Вони не хотіли вставати, щоб їсти. Раби їм ложками запихали в рота їжу, а вони лежали. Уявляєте? Коли в Римській імперії перервався зв'язок з центром, з Римом і місцями, віддаленими районами, периферією Римської імперії, там почали робити вже що хочеш. Себто центральна влада втратила римська контроль над своїми територіями.
І люди, римляни, збайдужіли. І римські легіони, до того залізні непереможні, стали слабкими. І Рим розвалили варвари, дикуни, які навіть говорити не могли толком, а говорили варвар. І оці полчища варварів розвалили великий залізний Рим. Прикиньте цю ситуацію на Україні. Вибачте, на Україну. Так, на Україні. У нас злодійство таке, що страшно. У нас люди, які крадуть, обкрадають Україну, вже втратили не те, що міру, не те, що контроль. Вони вже зв'язок з реальністю втратили. Їм здається, що ми будемо красти, красти, грабувати народ. І це все стерпить. Розвалиться держава, і людям терпець урветься. Я боюсь, до чого це може привести. Навів я вам історичні приклади, провів паралелі на Україні, на сучасну Україну і скажу дуже просто. Україну ніколи не переможе ворог на полі бою. Україну завжди розкрадали, грабували, знищували свої же, начебто свої, начебто свої з верхівки, начебто свої з периферії, які не мали міри. І крали, крали, грабували, і, як кажуть, москалі своєвольничали. Вибачте, розказав вам, як міг, може зрозуміти. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.